Ой, ви знаєте всі мої точки, пане Олексій. А нічого я не знаю. Я не знаю ні одної вашої точки. Я просто знаю анатомію і роблю анатомічно масажну процедуру. З чого ми почнемо? Що має знати майстер масажу? Ми почнемо з найпопулярнішого м'язу, котрий люблять масажувати всі масажисти і навіть не масажисти. Кажуть, помни мені плечі. А це не плече, це середній пучок трапецеподібного м'язу. Ось, в принципі, давайте я вам його промалюю. Ось верхній пучок і ось нижній пучок трапецеподібного м'язу. Відповідно, коли ми з ним працюємо, ми намагаємося взяти його в руки. Бачите, як він гарно береться в руки. І, відповідно, захопити його, здавити і порухати. От ми ним рухаємо. Чудово. Супер. Ось у нас таке подвійне кільцеве розминання трапецеподібного м'яза. Це любить кожний масажист. Анатомію потрібно вчити. А для того, щоб вчити анатомію, можете подивитися на посилання, на опис під відео і знайти там чудові відео нашої онлайн-школи. Окей. Трапецією ми з вами розібралися. Другий м'яз, який часто любить масаж, і від котрого часто виникають болі, це великий та малий ромбоподібний м'яз. Ми знаходимо кут лопатки. Йорік, повернись. Ось. Да. І, відповідно, працюємо до грудного відділу. В нашій онлайн-школі ви зможете знайти більше 300 годин навчального матеріалу на абсолютно любу тематику. І також обов'язково знайдете там матеріал по анатомії для масажистів. Дуже важливо кожному майстру знати анатомію для того, щоб навчитися робити масаж. Тому що, якщо не знаєш анатомію, то ти просто масажер, а не масажист. Ось таким от чином Ми з вами знаходимо найширший м'яз. Найширший м'яз, він у нас от таким от пластом, великим. Знаходиться і, відповідно, пропрацьовується. Пропрацьовується, захоплюється і розминається. Чудово. Заходимо і рухаємося в ньому. Прекрасно. Які ще м'язи візьмемо? Ой, клієнти дуже люблять. Вони навіть самі іноді про це не здогадуються. Але працювати з надосним і підосним м'язом. Давайте спочатку на Йоріка. От ось лопатки. І, відповідно, ось тут от є м'яз, котрий по факту кріпиться аж до плечової кістки. Ось він. Він відповідає за поворот руки, оцей от стан. І підосний м'яз. Він ось таким от чином також робить схожий рух, як і надосний. Як його знайти? Ми знайшли ось лопатки і поставили пальчик ось таким от чином в жолобочок. Це є надосний м'яз. Його зручніше працювати з чужої сторони, тому ми трошечки обійдемо і пропрацюємо от пальчиком від і до. І тепер підосний м'яз. Також потрібно вміти його знаходити і працювати з ним. Можна розминанням, можна іншими прийомами. Так, давайте я промалюю. От лопатка, от лопатка і от сам м'яз. Один і другий. І от ми почали з ним працювати.
Отлично. Не забувайте прокоментувати, на яку тему вам би цікаво було би побачити нові відео від нашої Академії масажу Майстер. Зараз я працюю з трапецеподібним м'язом, верхнім його пучком. Як то кажуть, розминаю шию. Отже, про важливість анатомії можна говорити вічно, і анатомію повністю знати ніколи неможливо. Но в вашій роботі, в роботі любого майстра масажу, мінімум 50 м'язів мають бути ось тут от, для того, щоб був якісний масаж. Тому підписуйтесь, навчайтеся і розвивайтесь разом з Академією масажу Майстер.